Доброго вам здоров'я, шановні! тридцять перше липня, четвер. Сьогодні в православному календарі відзначається передсвято винесення древ чесного і животворчого Хреста Господнього. Ще сьогодні згадують праведного Євдокима Каппадокійця і сьогодні день мучениці Юлити Кесарійської. Ще сьогодні відбуваються заговини на Успенський піст, тобто Спасівку. тридцять першого липня Православна церква святкує передсвято винесення чесного і животворчого Хреста Господнього. Це особливий день, що передує самому святу, яке відзначається першого серпня. Передсвято – це час для духовної підготовки, адже ми згадуємо одну з найбільших важливих подій християнської історії – знайдення і поклоніння чесному Хресту. Це свято має глибоке значення для кожного віруючого, адже Хрест Господній став символом спасіння для всього людства. В православній традиції хрест вважається не просто предметом, а священним знаком, через який люди отримують благодать і надію на вічне життя. Раніше, в давні часи, святкування передсвята було тісно пов'язане з особливим обрядом. В цей день здійснювали винесення хреста на вулиці для поклоніння, щоб поблагословити людей і місця. Люди вірять, що це приносить захист від бід і хвороб, а також відновлює сили духовні та фізичні. Наперед свято в храмах збираються віряни, щоб вшанувати святиню, отримати благословення і набути духовної сили. Це не просто обряд, а й важливий момент для того, щоб подякувати за дар життя і молитись за допомогу в життєвих труднощах. Хрест завжди був символом боротьби з темними силами. І сьогодні, як і багато століть тому, він є джерелом світла і сили для кожного християнина. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. Дійсно, у нас дуже-дуже велике свято завтра буде. Спас на воді його ще називають, чи його називають Маковій. Я про все, про все, як підготуватися саме до завтрашнього дня, бо сьогодні ми будемо це робити, завтра Спасівка починається так само, це Успенський піст, ще його інакша назва, це Спасівка. Про це я вам розповім. А ще сьогодні за перехідними народними звичаями, про які я також багато розповідаю на цьому каналі, в нас останній четвер місяця. Це особливий день, він має особливий обряд, який треба сьогодні провести. Я вам розкажу трішечки пізніше обов'язково про нього. Звісно, сьогодні буде місячний календар, тож, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця. Ставте лайк, вподобайку, пишіть довгі, про довгі коментарі. Чим більше коментарів напишете, тим краще. Діліться цим відео обов'язково, підписуйтесь на канал, дійсно перевірте, чи натиснутий у вас дзвоник на цьому каналі. І я вас запрошую на свій телеграм-канал, посилання, як завжди, ви знайдете в описі під цим відео. Сьогодні я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за тридцять перше липня, за четвер. Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю.
тридцять першого липня Православна церква вшановує пам'ять двох великих святих – праведного Євдокима Каппадокійця та мучениці Юліти Кесарійської. Праведний Євдоким народився в Каппадокії і з юних років присвятив своє життя служінню Богові. Він служив у війську, але згодом вирішив залишити це і присвятити себе допомозі нужденним і захисту праведних. Євдоким був відомий своєю добротою та милосердям. Він став прикладом для багатьох, а його життя завершилось мирно тридцять першого липня, залишивши по собі гідний приклад благочестивого життя. Юліта жила в Кесарії Каппадокійській в часи імператора Діоклетіана. Будучи вдовою, вона зіткнулася із великими труднощами, коли її майно було захоплене незаконно. Замість того, щоб відмовитися від своєї віри, Юліта твердо стояла на своєму, навіть коли її піддали переслідуванням. Вона проявила велику стійкість і відданість своїм переконанням. Місце її випробувань стало святим, і згодом там було побудовано храм. Та головне сьогодні, про що ми говоримо і думаємо, це заговини перед Успенським постом. Успенський піст або Спасівка – це двотижневий суворий піст, який триває з першого серпня по чотирнадцяте і завершується святом Успіння Пресвятої Богородиці, перша пречиста ще називається це свято. За суворістю цей піст прирівнюється до Великого посту. Віряни утримуються від м'ясної, молочної їжі та яєць, дозволяючи собі лише страви рослинного походження. А рибу можна вживати тільки в окремі дні, наприклад, на свято Преображення шостого серпня, яке буде, ну, на Спаса. В народі Спасівку також називали ласим постом, адже вона припадає на пору багатого врожаю. Показово, що, попри суворі обмеження в їжі, цей піст вважали найлегшим через розмаїття достиглих овочів та фруктів, які вже є, і можна їх їсти, вживати. Недарма казали «Петрівка – голодівка, Спасівка – лакомка». Дійсно, в серпні люди споживали вже новий хліб, свіжі городину та садовину, тому Спасівку не вважали голодною порою. В українській народній традиції Спасівка – це відкладена частина Великого посту. За легендою, Бог спершу встановив дев'ятитижневий піст перед Великоднем, але люди не могли його повністю витримати, тому святі отці вимолили в Бога полегшення. Господь поділив піст на дві частини. Сім тижнів залишив перед Великоднем, а останні два тижні переніс на кінець літа перед святом Спаса. Відтоді, за повір'ям, Спасівку треба постувати так само суворо, як у Великий піст.
Саме народна назва Спасівка пов'язана з тим, що піст охоплює свято Преображення Господнього, другий або Великий Спас шостого серпня, і завершується піст перед третім Спасом, Горіховим Спасом. Цей день знаменує кінець жнивного періоду. Впродовж посту, звісно, не було жодних одружень, ніяких весіль не справляли, тому що гріх великий, не можна цього робити. Ну а заговини – це останній день перед початком посту, коли дозволено скоромну їжу і проводяться обряди підготовки до стримання. Заговини на Успенський піст припадають на тридцять перше липня, напередодні Маковія. В народному календарі цей день іноді називали Євдокимове заговіння, адже тридцять перше липня вшановується в цей день праведний Євдоким, покровитель сімейного благополуччя. Наші пращури на заговини старалися як слід підготуватися фізично й духовно до двотижневого посту. Оскільки з наступного дня вступали в силу численні заборони, заговини мали ознаку маленького свята. Тож, що робили на заговини? По-перше, влаштовували багатий стіл і багато і смачно їли, наїдаючись про запас перед постом. Це був останній день, коли можна було споживати м'ясні, молочні страви, яйця та інші скоромні продукти. Часто родина збиралася разом на цю завершальну трапезу. Обов'язково відвідували церковну службу або хоча б щиро молилися вдома, щоб попросити благословення на початок посту. Духовна підготовка була не менш важлива, ніж утримання від їжі. Дотримувалися давнього обряду гостинності для домового духа, тобто для домовика. За повір'ям, домовик теж має заговітися, тобто скуштувати скоромного перед тривалим постом. Тому в хатньому кутку залишали для домовика частування, шматочок м'яса та миску молока на ніч. Вірили, що таким чином домовик буде ситий і допомагатиме родині під час посту. У хліборобів подекуди існував обряд заговорити борону. В день заговин селянин проводив ритуал над польовою бороною, щоб під час осінніх робіт її зубці не ламалися. Казали при цьому таке: коли не заговориш борону, не догодиш коню, або кінь з місця не рушить, поки мужик над бороною не схилиться, натякаючи, що без магічного заговіння знаряддя кінь не захоче працювати. Сьогодні тридцять перше липня, саме той день, коли необхідно підготуватися до завтрашнього свята, до Маковея, або Маковія, або Спаса на воді, як його ще називають.
Господині напередодні Маковія робили маковійську квітку. Її складали з усього, що було і росло поблизу – з городів, з луків, навіть із лісу. Букет мав бути пишним і різнобарвним. Обов'язково клали чебрець, чорнобривці, кудрявці, настурцію, руту з м'ятою, васильки, нагідки, маточник, польові сокирки, лугову материнку, роман зілля. А ще додавали голівку соняшника, щоб світило добре сонце, щоб було світло і радісно всім живим. Часто до букета вплітали кілька стеблин конопель або льону. Іноді голівки маку зв'язували в окремий сніпок, щоправда, це робили рідше. Кожна рослина в букеті щось означала. Наприклад, рута з м'ятою, щоб захищати від лиха і додавати здоров'я. Ласкавці – на ласку і мир в родині, кудрявці – на дівочу вроду, а маточник – щоб хлопцям щастило на бджоли і на врожай. Соняшник символізував сонце, тепле, щедре, що обігріває і людей, і звірів, і трави, і взагалі на здоров'я його додавала. Коли господиня клала до букета рослину, вона не просто мовчки вплітала, кожній квітці казала добре слово. До льону зверталася так: «Рости вище по коліна, щоб ні в кого з нас голова не боліла. Білися біло, щоб хустками твоїми нашій Ганусі весільну голову покрило. Білися міцно в широчі, щоб старостам перев'язала плечі». А до конопель ще урочистіше зверталися: щоб рушники весільні, скатерки на столи, сорочки святкові на тіло та штани чоловічі гарні, полотна білі. Все це робили з любов'ю, з повагою до природи і пам'яті про предків. Цю маковійську квітку вже зранку треба було віднести до церкви і посвятити на добрий рік. тридцять перше липня в дві тисячі двадцять п'ятому році, це в нас четвер, місяць в нас зростає, триває в нас перша квартира. Це ідеальний момент для сміливих рішень, старту нових проєктів та активної дії. До того ж, це четвер, а четвер якраз оптимально підходить для початку нових справ. Саме зараз Всесвіт ніби відкриває вікно для ініціативи. День особливо сприятливий для тих, хто готовий рухатися вперед, не боїться братися за складне і має чітку мету. Сьогодні добре починати щось масштабне, нову справу, переїзд, запуск бізнесу. Навчання чи сміливий план, що довго зрів у серці, можна запускати також. Зростаючий місяць допомагає нарощувати і сили, і впевненість. В господарстві день добрий для посадок, перебудови простору, запуску процесів, які мають рости, як хліб, так і задуми. Добре працювати в команді, радитись, об'єднувати зусилля. Навіть прості домашні справи, зроблені сьогодні з натхненням, згодом принесуть більше, ніж очікуєш.
Сни на шостий місячний день можуть бути пророчі. В народі їх уважно слухали, бо саме вони могли вказати на перешкоди або навпаки на відкриті двері. Снились дороги, гори або вітер – це означало час вирушати, не зволікаючи. Стрижка сьогодні сприятлива, особливо якщо це символічне оновлення перед стартом. Вважалося, що на молодому місяці волосся вбирає силу зростання і разом з ним зростає рішучість. тридцять перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року, окрім всього, що я вже вам розповіла, це ще й останній четвер місяця. А отже, за перехідними народними звичаями, це день особливо важливий в народній медицині. Саме такі четверги, в такі четверги знахарки вважали найліпшим для виливання переполоху, недуги, яка, за повір'ям, з'являється після сильного переляку. Її вбачали як вплив лукавого, що пробирається під саме серце людини і пускає по її тілу свої промені. У дітей це проявляється як родимець, в дорослих як супротивник. В народі казали, лукавий хоча б раз в житті торкається кожного, або при народженні, або при смерті. Щоб зняти переполох, над головою хворого виливають розтоплене олово, живицю або віск, обов'язково супроводжуючи це замовляннями. Того ж дня, доки людина ще спить, зрізають трохи її волосся і нігтів, а потім забивають їх у кілочок з осики або дуба. Найкраще, за порадою знахарів, робити це в сирий дуб, особливо якщо в цей момент щелкає хвіртка. Це вважається знаком, що час настав. Можна прочитати таке замовляння, захисне від переполоху у дитини. Переполох, переполочище, страшний чоловіче. Зійди ж, переполох, переполошище, з младенця Оленки, на очерета, на болота, на великі лози. Іди собі темними лугами, буйними вітрами в чисте поле. Амінь. Це замовляння, тож його треба читати або три, або дев'ять разів, дуже-дуже швидко, напівпошепки, так, щоб було нерозбірливо чути ваш голос. Ну, голос можна, щоб було чути, не, не було, щоб розбірливо чути, що саме ви проговорюєте. В народі вірили, що тридцять першого липня можна багато дізнатися про майбутню осінь і навіть зиму. Треба лише уважно придивитися до неба, туману, комах і звуків довкола. Якщо вранці з лісу стелиться туман, такий, що ніби ковдрою окутує траву й дерева, це вважалося доброю ознакою. Буде багато грибів, і осінь порадує врожаєм. А от коли цей туман швидко зникає, день обіцяє бути сонячним і спокійним. Особливо прислухалися до грому. Якщо він короткий, раптовий, дощ може швидко минути. А от глухий, затяжний грім сприймали як попередження про довгу негоду. Казали, що якраз така погода підкаже, якою буде осінь. Ясний день до сухої осені, дощ до мокрої похмурої.
Ще одні добрі провісники сьогодні – це бджоли. Якщо вони зранку активно вилітають із вуликів, люди тішилися – сьогодні буде гарно і тепло. Але якщо ж бджоли сидять всередині, наче щось передчувають, тоді чекали на зливу чи грозу. А ще придивлялися до мух. Якщо ті надто кусючі і настирливі, не до добра буде негода. Поведінка раків, що вибираються з води і ховаються в пісок, вказувала на дощ. А якщо в небі помічали розірвані купчасті хмари, то знали – буде вітер. Ще була одна цікава прикмета на цей день: якщо день спекотний палючий, то грудень обіцяє бути морозним. Що не можна робити сьогодні? Ну, перш за все, за народними звичаями, сьогодні, коли ви будете робити цю маковійську квітку, щоб її завтра посвятити, такий букетик. Можна трійцю, до речі, зробити туди або одну, або три свічки поставити, і буде у вас трійця. Але її треба зробити повністю, окрім однієї деталі. Не можна напередодні перев'язувати її червоною стрічкою, цю маковійську квітку, тому що, ну, така прикмета, не можна. Це треба зробити завтра вранці, перед тим, як піти до церкви з неї. Не можна сваритися, не можна лаятися. І загалом в цей день на такі заговини уникали будь-яких конфліктів чи образ в родині. Вважали гріхом входити в піст із злістю чи лайкою на вустах, тому старалися пробачати одне одного і зберігати мир в оселі. Сьогодні слід утриматися від подружньої близькості та надмірних веселощів. Заговини сприймалися як переддень священного періоду, тож подружжя і подружня стриманість і відмова від хмільних напоїв чи інших шкідливих звичок були бажаними для духовного очищення. В цей день не справляють весіль і гучних гулянь. Церква суворо забороняє вінчатися напередодні і протягом Успенського посту. Якщо шлюб і реєстрували в цей час, то без жодних пишних застіль. Святкування відкладали вже до кінця посту. Сьогодні не слід викидати їжу зі столу. Існувала прикмета, що залишки святкової трапези викидати не годиться, їх треба віддати худобі або залишити до ранку для домовика. Таким чином виявляли повагу до достатку, дарованого Богом, і дбали про домашніх духів. Також підмічали, якщо цього дня розкидати хлібні крихти на дворі, то зима буде голодною, тож берегли кожен-кожен шматок. Ну, ви вже зрозуміли, що оскільки завтра в нас, сьогодні в нас заговини, а завтра починається вже Успенський піст, то саме сьогодні ніякого посту немає, і ми дійсно маємо від'їстися як слід, щоб вистачило нам сил з вами на ті наступні два тижні, які в нас будуть скоро, передують.
тридцять першого липня іменини відзначають Антон, Арсеній, Василь, Володимир, Георгій, Денис, Іван, Йосип, Костянтин, Максим, Микола, Сергій, Степан, Юрій, а також Ганна та Єлисавета. Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом, побажати тепла в серці, радості в кожному дні та любові, яка додає сил та натхнення. Хочеться побажати кожному із вас міцного здоров'я, щирих друзів поруч, гармонії у всьому, підтримки рідних і здійснення заповітних мрій. Нехай життя буде наповнене щасливими моментами, світлими подіями, приємними сюрпризами та добрими словами, що залишаються в пам'яті надовго. А небесні покровителі хай завжди стоять поруч, оберігають від всіх негараздів і благословляють на добрі справи. Ось такий сьогодні надзвичайно важливий, дуже цікавий день. Перехідні, бачите, звичаї трішечки в нас не співпадає з тим, що, значить, у нас зростаючий місяць, але нам треба сьогодні переляк виганяти. Ну, нічого не зробиш. Останній четвер місяця треба виганяти переляк. Якщо є окрема, прям такий окремий народний припис, що останній четвер місяця дуже добре, щоб виганяти переляк. На жаль, в нашому сьогоденні переляк може бути актуальним, тому переляк, переполох, все це такі негативні явища, які наше сьогодення, на жаль, нам посилає. Ну нічого, будемо з цим боротися в міру наших сил. А я з вами прощаюсь до завтрашнього дня, бо завтра буде дуже цікавий день. Завтра вже з нас Маковій, Спас на воді, ще його називають, перший спас, малий спас, ще його називають. Обов'язково повертайтесь на цей канал, бо дізнатися багато-багато цікавинок з нашої справжньої української традиції. Я наголошую, що всі ці відомості, які я для вас підбираю, це саме українські традиції. Тому, можливо, цей контент відрізняється від матеріалів на в якихось інших ресурсах, де ви можете прочитати, дізнатися, бо я шукаю все це в етнографічних стародавніх джерелах і в наукових етнографічних працях. Дякую вам за увагу, за час, який ви приділили пізнанню цих традицій наших українських. Будьте здорові, бережіть себе. Слава Україні! До зустрічі завтра. До побачення!